Так, запис на чиї. Доброго вечора. Мене звати Віта Черниш, фінансовий консультант. Я з Києва і вже більш ніж двадцять років цікавлюсь темою фінансів. І ми разом з колегами надаємо послуги по оформленню приватних накопичувань. Ця діяльність можливою з моменту прийняття закону про недержавне пенсійне забезпечення дві тисячі третього року. І ми працюємо офіційно як приватні підприємці і надаємо консультації. Сьогодні я хочу поговорити про банкрутство пенсійного фонду, а також про пенсії, які є в Європі, і що нам, українцям, можна зробити, щоб також отримувати достойні європейські пенсії і жити заможно, як в усьому світі. Розпочнемо. Чому ж ми можемо заявити, що пенсійний фонд банкрут? Насправді вже декілька років пенсійний фонд дотується з державного бюджету України. Наприклад, на дві тисячі двадцятий рік кошти державного бюджету становили тридцять дев'ять відсотків. І взагалі майже двадцять відсотків всього державного бюджету передає Пенсійний фонд України, щоб знизити цей дефіцит. Давайте розглянемо, що на прикладі двадцять п'ятого року взагалі весь бюджет двадцять п'ятого року є в розмірі більш ніж три трильйона гривень і майже чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень залучено для зниження дефіциту пенсійного фонду. Дефіцит пенсійного фонду вже виник давно. Я бачу, з дві тисячі одинадцятого року він постійно зростає. І на дві тисячі одинадцятий рік він становив п'ятдесят вісім мільярдів гривень, дві тисячі шістнадцятий вже ми бачимо сто сорок чотири, у дві тисячі двадцять третьому двісті тридцять мільярдів гривень. І постійно кожен рік він зростає. Що у нас по даним на двадцять п'ятий рік? Передбачено, що двісті тридцять сім і дев'ять мільярдів з бюджету буде виділено на виплати пенсій. Також додатково йде на допомогу малозабезпеченим сім'ям та на виплату пільг і субсидій. За даними, уже що ми оперативно бачимо за січень-лютий двадцять п'ятого року, Кошти державного бюджету на виплату пенсій, надбавок та підвищення пенсії, та, що була в березні, становили тридцять один і шість мільярдів гривень. І також дев'ять і вісім мільярдів гривень – це кошти на субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Ми бачимо, що багато населення України знаходиться за межею бідності, і кошти виділяються з державного бюджету для отримання цих субсидій. І ми бачимо, що за січень-лютий майже тридцять два відсотки, уявіть собі, тридцять два відсотки Пенсійного фонду України датується з державного бюджету. А він мав би працювати самостійно. Всі люди, які відправляють туди кошти у вигляді податків, мали би забезпечувати цей пенсійний фонд. А ми бачимо, що дефіцит тридцять два і три відсотки. Це по даним за січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім виплати пенсій, Державний пенсійний фонд України, звісно, у нього йдуть ще видатки на адміністративні виплати, зарплати працівникам. І також ми бачимо, що чотири і два відсотки йде на відшкодування по непрацездатності, нещасним випадкам і професійним захворюванням. Це цікава інформація, і треба, щоб кожен взагалі розумів, куди йдуть його кошти, які він оформлює на, перечисляє в Пенсійний фонд України. Інформація про те, що Пенсійний фонд України банкрут, уже була відома давно, і тому уряд ще в дві тисячі третьому році прийняв такі закони, як про недержавне пенсійне забезпечення та загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Розглянемо взагалі історичне виникнення солідарної пенсійної системи. Вона в колишньому Радянському Союзі з'явилася лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Для чого це було зроблено? Тоді було багато людей, які взагалі які жили в селі, і їм пенсія не потрібна була. Вони вирощували, самі себе забезпечували, було багато дітей, і діти доглядали своїх батьків. І для того, щоб залучити якомога більше людей в міста, тому що була індустріалізація, було багато заводів, і було вирішено, щоб якось людей заманити, їм запропонували оцю державну пенсію. Причому вона пішла з Європи, так? Розпочалася ще в Америці, в Німеччині, і скрізь тоді була індустріалізація, і треба було виманити людей з щоб вони приїхали в міста і працювали. І тоді їм запропонували отримання цієї пенсії. І тоді солідарна система працювала добре і злагоджено, тому що було багато робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. І тоді зарплата, для прикладу, була сто рублів, а пенсія була дев'яносто. І тоді багато хто хотів піти на пенсію, щоб отримати ці виплати. Але у всьому і в Європі, і в Україні було вже тоді відомо, що народжуваність зменшується і демографічна криза в Україні так же, як і всієї Європи. Європа про це дізналася раніше, і вже були у них заходи для запобігання цієї ситуації. У нас був прийнят закон дві тисячі третього року, тому що на даний момент, наприклад, у нас дев'ять і чотири мільйона платників єдиного соціального внеску, а пенсіонерів вже дванадцять мільйонів. Саме тому сподіватися на зростання державної пенсії взагалі неможливо. І це не проблема уряду, будь-яка політична система, яка не прийде, вона не зможе вирішити ці, цієї ситуації, тому що це солідарна система. Нема у нас де взяти більше робітників. І саме тому наші пенсіонери знаходяться за межею бідності. Ще одна недоречна ситуація з солідарною системою – те, що є категорії громадян, які отримують підвищену, дуже підвищену пенсію. Це обурює громадськість, тому що судді, наприклад, отримують близько ста тисяч гривень. Також, також і прокурори, і є у нас чорнобильці, які також отримують підвищену пенсію. А взагалі, по даним на кінець двадцять четвертого року, більш ніж шістдесят відсотків українців отримують менше, ніж п'ять тисяч гривень. Як взагалі на ці кошти можна прожити? Це план зміни підвищення взагалі протягом року. Ми вже бачимо індексація в березні, яка провелась. Не знаю, що то у кого наскільки збільшилась, я лише чула там у кого на сто гривень, на двісті, на триста, але ціни в цей час в магазинах зросли набагато більше. Тому я не думаю, що це допомогло нашим пенсіонерам. Індексацію пенсії, та, що була в березні, анонсували на одинадцять і п'ять відсотків. Але це не всім пенсіонерам. Ті, які недавно вийшли в дві тисячі двадцять першому і двадцять четвертому, то підвищення там лише на два відсотки. А як взагалі в Європі? У них існує трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна, так як у нас, далі другий рівень – накопичувальна система. Це коли підприємці, підприємства платять для своїх працівників накопичувальний рахунок. І власний накопичувальний рахунок. У нас існує солідарна система, і з дві тисячі третього року можна відкрити власний пенсійний рахунок. Як він виглядає? Людина самостійно обирає, де вона хоче відкрити власний пенсійний рахунок, і поступово збирає там кошти. Візьмемо для прикладу дванадцять тисяч гривень, на тридцять років людина самостійно збере триста шістдесят тисяч гривень. Під надійний відсоток дванадцять відсотків річних можна отримати капітал один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Якби всі пенсіонери могли вже мати таку, такі кошти на своєму рахунку, вони б вже жили набагато краще. Де, відповідно до закону, можна відкрити такі пенсійні рахунки? Це банк, недержавний пенсійний фонд та інвестиційно-страхові компанії. Але дев'яносто відсотків населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. Чому це так відбувається? Тому що лише там є можливість отримання пенсії з сорока років. Ніде більше в банку пенсію взагалі не нараховують, а в недержавних пенсійних фондах, які існують у нас в Україні, можна оформити лише пенсію на декілька років, а пожиттєво неможливо. Безстрокова ліцензія, вона лише у інвестиційно-страхових компаній. І досвід роботи цих компаній в світі більш ніж двісті років. І також можна розрахувати собі, яка ж буде пожиттєва пенсія в залежності від того, скільки коштів ви зібрали. Порахувала приклад однієї страхової інвестиційної страхової компанії. До прикладу, якщо ви зберете тридцять тисяч гривень, двадцять років, шістсот тисяч гривень, разом з індексацією ви накопичите десь близько одного мільйона п'ятсот тисяч гривень і зможете отримувати пожиттєву пенсію близько п'яти тисяч гривень, це за умови, що вам сорок років. Уявіть собі, ви почали в двадцять років збирати кошти і з сорока років вже можете отримати пожиттєво близько п'яти тисяч гривень. З п'ятдесяти років вже чи шістдесяти вже шість тисяч гривень, якщо з сімдесяти, то майже вісім тисяч гривень. Якщо хочете отримувати більше, відповідно, треба трошки більше відкласти або проводити індексацію.
А, так, це така нова інформація, яку я сьогодні хотіла розказати. Зупиняю запис.